Я давно не знімала, скільки коштують овочі, фрукти. І вирішила зняти сьогодні. І зараз по порядку ми все будемо показувати і розповідати. Отже, ось такий чек, зразу вам показую. Це ми купили на базарі, на ринку. І ось такі продукти. І дивіться. Ну і дивіться, ми завжди такі закупи робимо раз в тиждень в п'ятницю, бо в суботу або в неділю приїжджають до нас діти, внуки, і от маємо такий набір. Отже, їдемо. Значить, сливки по оці дванадцять, ці чотирнадцять злотих. Значить, персики, до речі, твердуватіше, але хіба постоять і будуть добрі. Ну, тверді, тверді персики, нічого не скажеш. То вони коштують тринадцять злотих. І е, зараз де то є? Ага, от. Ну, ці теж твердуваті, я вам скажу. Ну, нічого, може постоять, до завтра пом'якнуть. То вони шістнадцять злотих. Далі. То все я кілограм називаю, бо ми більше взяли. Ми взяли, от, наприклад, черешні більше, може тут трошки цих більше. Хто не знає, то по-польськи нектаринки так і будуть нектаринки, а персики то будуть бжосквіня. Абрикоси це будуть мореля. Я колись прийшла в магазин і он весь одну якусь нефайну дали нам. І попросила морелі, а хотіла купити макрелю. <laughs> Макреля це риба, як, як та риба називається? Макреля? То називається скумбрія. Макреля, а це мореля. Дуже можна поплутати. Далі. Значить, скільки коштує мореля? чотирнадцять, ні, мореля десять злотих. От тут є десять тридцять два. Ми взяли вісімсот шістдесят грам. Ага, по дванадцять, значить, злотих кілограм. От є по дванадцять. Далі. Зеленіна по п'ять злотих. п'ять злотих, два укропа і два, і дві петрушки. Оце, це, оце все коштує десять злотих. Досить багато його. Далі біб Дивимося біб. Ага, не написали фасолю. То вісімнадцять злотих оцей кілограм бобу. Свіжо зібрано. Не знаю, чи я весь використаю, хіба ж заморожу. Так, далі картопля, то буде ziemniaki. Ziemniaki дев'ять п'ятдесят, три кілограма. триста шістдесят шість по три злотих. Молоді ziemniaki. І огірки. Так, і огірки у нас по п'ять злотих кілограм, кіло триста чотирнадцять. Так. Далі, перець, він називається білозірка у нас, а тут називається, якось інакше вони казали, хоч тут пише паприка по десять злотих за кілограм, але вони якось інакше, не пам'ятаєш, як вони називали?
Прислухав, що?
Паприка.
Біла зірка.
Ні, поляки якось написали там.
Стожик.
Стожик, о, чого стожик, не знаю. Одним словом, стожик – це біла паприка. Так, і бурувка американська. Тут я взяла її двісті грам. І я не бачу її тут на тому. Ні, є. двісті грам по двадцять злотих, чотири злоти. Ну, і за це все, плюс чесничок. Чесничок одна штучка. два п'ятдесят. І за це все ми заплатили сто сімдесят одну злоту. Ну, і це нам вистачить на тиждень. Якщо діти приїдуть, то на тиждень. А якщо діти не приїдуть, ну, то на півтора тижня. Ось такі у нас закупи по овочах. Зараз ще покажу ще інші закупи. От, купила собі на тому сайті Temu, я вже розказувала вам той сайт. От таку ручку. Пюро називається. Дуже вона така класна, така важка. І я буду на роботі писати. Я вже собі одну чорну з таким золотистим замовила. Дуже задоволена. Вона дуже дешева, але гарно виглядає. От, і тут можна собі чорнило заправляти. Ту попередню, що я купила, я вам просто її не зняла. Туди можна ще вставляти капсули, а тут тільки так заправляти. Я вже буду мати на роботі різні ручки. Дивіться, як гарно. О, вау, тут навіть з такими от бусинками. Дивіться, о. Клас. Тут такого нема. От, бачите? До речі, дуже гарно ними писати, вони м'яко пишуть і швидко, і гарно. Так. То я такі дві ручки собі купила. Ціни я тут напишу вам, бо не пам'ятаю, але дуже дешево. Ще купила такий ніж до масла, бачите? Можна тако тут цим загрібати, а можна цим. І масло попадає в дирочки, і воно тоді, якщо замерзше, воно скорше намазується, бо воно попадає так, мастиш, воно в дирочки попадає. Такі кульчики ще купила.
І ще такі рожеві, дивіться, які гарні. І теж ціни вам напишу. Ви спочатку вгадайте, скільки вони коштують, а потім я вам скажу, чи ви вгадали. Напишіть мені в коментарях. Але ще ціни не дивіться, які в мене. Я зараз напишу пізніше. Ще така заколочка. Не думайте, що вона пластмасова, вона металічна. Дуже гарна. Я дочці своїй подарила, вона вже рік користується. Дуже така вона, знаєте, практична. Можете ще мене запитати, звідки в мене такі нігті. Бачите, які нігті? То це такі наклейки. Вони дуже класні, стійкі і дуже дешево коштують. Тут їх пару штук є, то не одні наклейки. Тут є декілька. І теж я ціну вам напишу, але вони щось до десяти злотих, не більше. От дивіться, які. Це скільки я буду робити нігтів, щоб стільки наклейок перенаклеїти. О, тут навіть якісь овочі, фрукти є. От, і тут теж такі вже випуклі такі розочки. Зараз я витягну, покажу. Отут, може, вам не видно, от вони випуклі. І це вже одна штучка тільки, то десь коштує теж до десяти злотих, але це вже один такий папірчик. Бачите? От. Отакий. Так, ще. І ще я купила таку от підвіску. Це до плаття, наприклад, чорне плаття вдягаєш, або навіть біле, бачу, гарно до білого. І така підвісочка. Прикольна. Теж пару злотих коштує, а виглядає як дорога річ. Дивіться, ту наклейку можна наклеїти на нігті, на помаду, на телефон. Тут не знаю на що, на якусь кепку чи на якусь каску. Тут навіть можна на шкіру наклеїти, бачите? От, так що на ніготь як наклеїш, потім зверху прозорим таким закріплюючим лаком і під лампу, і все, і прекрасно. От дивіться, купила ж такий годинник. Він взагалі не виглядає як на дешевий. Він не є такий просто як жовтий мідний виглядає, а виглядає як золотий. От. До того годинника ще такі кульчики і ще такий браслет. Так що дешево і сердито. Можна на якусь імпреску собі вдіти.